Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики Великої Палати Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, це з восьмого по чотирнадцяте червня цього року. До речі, дуже цікаві тут тематичні огляди, я про них розповім, да і самі е, рішення, які прийняла Велика Палата за цей тиждень, вони, в принципі, змінюють судову практику, яка існувала, і містять відповідні правові висновки. Тому раджу послухати, воно невеличке відео буде. А поки ви слухаєте, п'єте чай, каву, водичку, просто відпочиваєте і послухаєте цю практику. Обов'язково підпишіться на мій YouTube, TikTok, мій, де ви будете бачити відео, а також обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там я дам посилання саме на ці рішення, про які я вам зараз буду розповідати. І так, перше рішення Великої Палати, вони зробили висновок щодо переуступки боргів. Що позитивного в цьому рішенні? Що переуступати окремо борг і окремо іпотеку неможливо. Тобто все повинно відступатись разом. Причому іпотеку не можна переуступити раніше, ніж переуступається борг. Однак дуже неприємна ситуація склалась з приводу того, які документами, якими документами новий кредитор, чи старий кредитор, чи взагалі кредитор повинен підтвердити своє право. Ну, в даному випадку там новий кредитор. Як зазначено в статті п'ятсот сімнадцятої Цивільного кодексу, у кредитора повинні бути документи, що підтверджують право вимоги. Велика Палата визначила, що достатньо і копій документів. При цьому, знаєте, ситуація склалась досить комічно. Кредитор намагався, новий кредитор, який придбав цей кредит у фонду гарантування вкладів без відповідних документів і без нотаріально посвідченої угоди про переуступку боргу, верніше про переуступку іпотеки, що повинно бути, звернути стягнення йому було відмовлено, банк вже ліквідований, він не може нотаріально посвідчити і передати це. І за зустрічним позовом про припинення іпотеки також було відмовлено. Тобто ситуація взагалі патова. Є іпотека, яка знаходиться на компанії, в якій було визнано незаконним її перебування, назад до банку вона не повернулась, банк не передав її, що робити далі? Ну от Велика Палата зробила отакий нонсенс і фактично завела ситуацію зі своїми висновками просто в, <clears throat> в глухий кут. Глухий кут, замість того, щоб виконати прямі норми закону і припинити іпотеку, тому що банк вже не існує, а кредитор, який придбавав, він повинен нести ризики цього, ну, вирішили таким чином просто завісити ситуацію. Е, наступна також досить така, на мій погляд, дивна позиція, це стосується строку дії трудового договору у разі, якщо особу призначають тимчасово виконуючим обов'язки.
до моменту обрання нового, так мовити, директора цього держпідприємства. Велика палата прийшла до висновку, що у зв'язку з тим, що зазначено, що він тимчасово виконуючий обов'язки, їх призначають відповідно до положення там на строк не більше трьох місяців, то якраз стають оці три місяці, безпосередньо є і строк дії трудового договору, і далі вже уповноважений орган може звільняти у зв'язку з закінченням строку дії договору, контракту, який був укладений. Ну, об'єктивно, трохи безглуздя, тому раджу всім, ну, на моє переконання, тому раджу всім звернути увагу на це, особливо тих, кого просять стати виконуючим обов'язки або тимчасово виконуючим обов'язки, все ж таки прописуйте в своїх контрактах строк, строк, на який це просять, і чітко визначайте умови, при яких цей контракт закінчується. Тому що це, знаєте, може бути таким інструментом для звільнення особи з посади. Уклали, строк закінчився, до побачення. Самі ж підписали, саме погодились. І два тематичних огляди, на які я раджу звернути увагу, також війшли в цей огляд. Це перший тематичний огляд, який пов'язаний за дві тисячі двадцять третій рік, підібрані всі справи, що розглядались, це по корупційним правопорушенням і правопорушенням, пов'язаних з корупцією, кримінальних правопорушень. Тому раджу звернути, там дуже цікаве, в принципі, застосування норм закону тим, хто займається от оскарженням цих адміністративних протоколів і безпосередньо в справах у кримінальних провадженнях щодо корупційних та пов'язаних з корупцією злочинів. Ну, дуже цікава, в принципі, позиція, яка, ой, в принципі, залежить від конкретних обставин справи. Тому раджу з цим ознайомитись. І ще один дуже цікавий огляд, який був зроблений там на латині, не буду повторяти як. Мова йде про так звані недійсні правочини, які укладені на шкоду іншим. Ну, в господарському процесі це є фраудаторні правочини, в цивільному таких правочинів нема. Но от вони розписали, яким чином все ж таки добра совість, добросовісність, люблю ці слова, знаєте, можна ж по-різному трактувати це все на користь інших осіб. Е, ніби одна сторона зловживає правом, інша не зловживає правом. Ну, в принципі, підібрані оці правові позиції, тобто от значення добросовісності при недійсності правочину за участю юридичної особи, застосування принципу добросовісності при визнанні недійсним правочину, укладеного одним з подружжя без згоди другого. Там же ж теж практика дуже різна. Принципово різна. Можна і так, можна і так. Порушення добросовісності та інтервенції в чужі договірні відносини. Ну, знаєте, тут можете просто почитати, яким чином можна, якщо вам потрібно щось оскаржувати, натягувати сову на глобус. Тобто це дуже такий зручний інструмент для того, щоб визнавати будь-який договір недобросовісним, порушуючим права третіх осіб, порушуючим права інших правовідносин, які так чи інакше пов'язані з цим правочином. Тобто доводити можна все, що завгодно. Ну, тому раджу просто ознайомитись з цими правовими висновками, які здійснені <clears throat> в цьому огляді судової практики Верховного суду, там і Великої Палати, застосування безпосередньо цих принципів і так далі, і так далі, і так далі. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права і знали, як їх захищати і яка саме зараз є судова практика. Ну і не забувайте допомагати Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Допомагайте чим можливо. Звичайно, це потрібно робити, тому що Україна у нас одна, і це наша батьківщина. І їхати звідти більшість ні, нікуди не збирається. І вітати якихось окупантів, які будуть окуповувати з будь-якої, чи з сходу, чи з заходу, також не потрібно. Не потрібно шукати господарів для себе. Ми не раби і вони не пани. А панами можуть бути на цій території в Україні виключно тільки українці, які тут народились, які тут живуть, які мають українське громадянство. А не будь-хто. І вирішувати за нас будь-що ніхто не має права. Пам'ятайте про це і прибирайте оцю меншовартість. Ми гідні того, щоб керувати і бути господарями на власній землі, як і писав Шевченко. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У! До зустрічі! Підписуйтесь і поширюйте це відео, а також ставте вподобайки. Це буде ваша вдячність мені за мій труд. До побачення.